Намалюй мені, будь ласка, радість і красу.
Я малюю веселку, квітку і росу, з посмішкою на обличчі, дівчинку в вінку і хлопчину, що кружляє з нею у танку.
Намалюй мені розлуку, смуток і журбу.
Я малюю теплий лист осінній, схилену вербу, що опустила свої віти голі до землі, і ключами в синім небі ринуть журавлі.
Намалюй ще мені ніжність.
Тема непроста, і малюю я рожеві мамині вуста, і метелика, і сонце, квітку лугову, і зелену шовковисту молоду траву.
Намалюй мені, будь ласка, намалюй біду.
Як її намалювати? Спосіб не знайду. Чи поранену пташку, чи, може, ледь живу. А рука сама малює Чорнобиль і траву.
Нащо ти траву малюєш? Це біда така?
Цю траву зовуть Чорнобиль, це трава гірка, в ній отрута, смерть і сльози, і брудна вода, в ній хвороби, сум, неспокій, це страшна біда.
Краще намалюй щось гарне, намалюй життя. А гірку траву Чорнобиль викинь на сміття.
Так, дитино, намалюю я життя тобі, і надії намалюю, і мрії голубі, намалюю синє небо, чисте джерело, намалюю я лелеку, поле і село, намалюю віру, росу, доброту і любов, та гірка трава Чорнобиль проростає знов.